Доброго дня, друзі. Почуєте зараз відгуки людей, за що подобається саме наша церква.
Я обіцяю казати правду, нічого крім правди. Мені дуже подобається. Ми знаходимося в колі друзів, в колі такий колектив, який натхненний і має багато ідей креативних, які стимулюють для того, щоб приходити і разом виконувати це служіння.
Дуже подобається сімейна атмосфера та привітні люди.
Местоположение.
Играть с друзьями.
Багато хороших людей, з якими можна поспілкуватися.
На Anděl мені подобається атмосфера.
Мені подобається на Anděl наша будівля.
Щира атмосфера.
Дуже приємний колектив, який одразу зустрів, познайомилися разом, дуже приємні люди.
Служіння та теплота, яка в нас є.
Дуже подобається на Anděl наша молодь.
І все подобається, добре служіння, добре проведення часу. Все супер, класно.
Дуже креативна команда, молодіжки просто супер.
То, що кожен з нас може звершувати, брати участь в якомусь служінні.
Це приємно знаходитися в цій церкві, знаходитися з цими людьми.
Дуже подобаються наші брати та сестри, які дуже класні, добрі, любящі.
Українська мова.
Мені дуже подобалося те, що я її знайшов, і після того, як я сюди прийшов, тут почала зростати кількість молоді.
Мені подобається ця приємна атмосфера і українська мова.
Запрошуємо всіх нових до нас приєднуватися, і буде дуже класно, все чотенько.
Тут атмосфера любові, атмосфера пізнання того, як Бог нас всіх любить. Тому запрошуємо вас, приходьте, будемо раді вам.
Дольку чи ні?
Тримаю.
Дякую.
Дуже
А ще Даніела завжди годує цукерками, тому приходьте.
Дякую, що ніхто не мішав.